Те, що в підрозділі у нас є жінки, да, є. Чи є вони в мобільних вогневих групах? Так, є. Вони виконують так же само, як і чоловіки, свої завдання. Якщо людина виявила бажання, чому б і ні? Якщо вона за фізичними властивостями здатна це виконувати, будь ласка. Перед тим, як жінки до нас звертаються про вступ до лав формування, ми спілкуємося, вивчаємо анкетні дані і цікавимося цивільною професією. Чим займалася? Я медсестра. Доцільніше було б, я думаю, зробити інструктора з домедичної допомоги і проводити навчання саме в цьому напрямку з населенням, з тим же самим бійцями мобільних вогневих груп. Тому що все ж таки виконання бойового завдання несе з собою відповідальність в плані збереження життя наших бійців. Кожен знайде своє місце в цьому русі. Буквально І в цій, ну, як би так.
І в цій війні?